Яка незвичайна кімната? О, ні. Здається, нас у ній замкнули. Що ж робити? Дивись, які шафки цікаво. Але вони всі зачинені. Боюся, ці замки нам не зламати. Дивись, тут є сиф. Okay. Ходімо, подивимося. Раптом у середині ми знайдемо відповіді на свої питання. Але спочатку з'ясуємо, хто засунув середину руку. Вибачте, будеш ти ЕН. Удачі я відійду подалі. Взагалі мені страшно. Гаразд. Сподіваюся, зі мною нічого не станеться. Здається, це щось кругле. Ого, як мокро. Що ж це таке? А, всього лиш вода. Я намацала щось ще. Ніяк не можу спіймати. Воно завжди від мене вислизає. Потрібно ж, як незвичайно. Спіймала. О, це ж риба. Поверну її на місце. Її не дуже приємно тримати в руках. Так, схоже, намацала ще щось. Ключ, ми врятованімо. Ти велика молодець. Давай скоріше відкриваємо цей замок. Напевно, ми знайдемо щось корисне. Ні, мабуть, я помилилася. Це ж бомба. Треба щось вигадати. О, попіт. Як він нам допоможе. Щітка відпила теж на те. Тоді підійдуть. Чіпсі. Думаю, так. Залишилося перерізати потрібний провід. У мене руки тремтять від страху. Так, я це зробила. Здається, ми врятовані. О, ні, я поквапилася з висновками. Який жах, я вся у фарбі. Так, виглядаєш не дуже. Секундочку, здається, це щось тівни. Ого, це кондитерська глазур. Яка смакота. Ой, дивись, сив, світиться. На цей раз твоя черга. Думаю, я впораюся. Ну що, поїхали? О, це щось лизьке. Гаразд, дай мені кілька секунд, щоб зібратися. Ого, це навіть приємно. Але де ключ? Здається, знайшла. Він у мене в руках. Клас, ми чудова команда. Разом у нас все вийде. Це ще що за не синітниця. У мене все обличчя у блискітках. Здається, я зараз почнуть чхати через них. Ти схожа на новорічну ялинку, мовчу. Oh. ти правильно, краще йди та знайди новий ключ. Гаразд, гаразд, тільки не кричи. Ну і що ж, я готова. Скоро ключ буде у нас. Фу, там щось ворушиться. Емо, мені страшно. Гаразд, краще не думати про те, хто і що це може бути. Зосереджуся на ключі. Ні, це точно не ключ. Продовжую пошуки. Є, він у мене в руці. Так, приймаю вітання. Давай скоріше відкривай нову шафку. Нехай він принесе успіх. Нічого собі. Це ж новенькі купюри. Шафка і справді виявилася щасливою. Тепер ми багаті. Вау! Новий ключ дістаю я, впевнена, він теж має принести вдачу. Принаймні хочеться в це вірити. Не розумію, що всередині. Це щось дуже розсипчате, наче зерна, але здається, воно ворушиться. Боже, це так гидко. О, ні, то були черв'яки. Я щойно торкалася їх руками, який жах. Неприємно, звісно, але пам'ятай, заради чого це все було. Вау, торт! Але зовсім не обов'язково кидати його в мене. Яка ж ти чумаза? Ну і що, але мені смачно. Могла б зі мною поділитися, я ж тебе підтримувала. Взагалі-то ти з мене щойно сміялася. Не треба чіпати мій торт. Тобі є чим зайнятися. Ти маєш рацію. Схоже, час шукати новий ключ. Okay. Давай, давай, не гай часу. Сподіваюся, мені не доведеться копатися в хробаках. Чесно сказати, я їх дуже боюся. О, це щось приємне. Але де може бути схований ключ? Поки що нічого не розумію. О, як приємно це чіпати. Дуже заспокоює. Отак. А ось і ключ нарешті знайшла. Хоч би мені теж дісталося щось смачненьке. А я вже об'їлася. Ну що, я відкриваю? Диви вже нарешті. Це якась кнопка. Уявлення не маю. Навіщо вона потрібна. Як думаєш? Я теж не знаю. Можливо, просто натиснеш. Диви, що це таке. Де? О, ні, на мене щось л'ється. Боже, моє волосся! Це схоже на величезний слайм. Вибач, але я не можу зняти його з тебе. Що ж робити? Я нічого не бачу. Навіть не знаю, чим тобі допомогти. Сьогодні найгірший день у моєму житті. Не хотілося б опинитися на твоєму місці. Нехай краще моїй шапці знову будуть солодощі. Ох, яка гидота! Чаша з якимось слизом. та <туклі> <Да туклі> це сирі яйця, терпіти їх не можу. Пора. Я нарешті знайшла ключ. Нехай він принесе мені успіх. А чому тільки я можу завжди страждати? Можеш не хвилюватися. Айні. Цього разу мені теж не пощастило. Настав час покласти цьому кінець. Я зачиняю дверцята. Я схожа на величезну курку. А вже ж. Оу, новий сейф. Іди діставай ключ. Хочеться, щоб все це скінчилося. Чесно сказати, мені вже теж хочеться. Hey, okay. Ну ось що там нас чекає цього разу. На дотик не дуже приємно. Дуже на грудку собачої вовни. Здається, я намацала ключ. Так, він у мене. Клас. Пора відкривати шафку. Ну що там? Знову якась гидота? Ого, да тут ціла гора печива. Я не проти, як слід підкріпитися. Обожнюю ці хрумкі шоколадні коржики. А вершкова ніжна начинка просто неперевершена. Тримай, пригощайся. Яка ж ти добра? Дякую. О, як це смачно! Просто пальчики оближеш. Ну все, досить їсти. Тобі час знайти новий ключ. Як же завижають ці дурні пір'я? Нічого не бачу. Ну що, приступимо? Здається, мені вже нічого боятися. Це схоже на маленькі м'ячики. Вони такі пружні, хомедно. Це що ще таке? Не вже це око, з нього щось лється. Фу, гидно. А ось і ключ. Нарешті мені більше не доведеться чіпати цю гидоту. Даваємо скоріше. Дивись, мотузка. Напевно, треба смикнути. Ну зараз це зроблю я. На мою думку, нічого не відбувається. Упевнена? А якщо так, Ай, навіщо ти смикнула за мотузку знову? Вибач, я не думала, що фарби буде так багато. Я тобі ще це пригадаю. Продовжимо нашу розмову в інший раз, а зараз мені час бігти, вибач. Мені здається, чи я чую якийсь дивний звук, наче хтось ворушиться. Мабуть, розігралася моя багата фантазія. О, ні, схоже, в тарілці справді хтось живий. Фу, як же це гидко в цьому копатися. Мені терміново потрібний ключ. Так, здається, знайшла. Фух. Ну давай скоріше, біжи сюди. Здається, це остання шафка. Так, думаю, ключ допоможе нам відкрити грати та вибратися. Ура! Ми перемогли. Давай обійматися. Ой, здається, я забруднилася ще більше, хоча це неважливо Так, скоро ми будемо вдома та зможемо помитися ну що, я відчиняю? Так, ключ підійшов. В нас вийшло. Біжимо. Ого, цікаво, що там. Давай відкриємо разом. Ура! У мене Хуба Буба, а в мене людяник з якоюсь гидкою комахою. Фу! Мені що? Потрібно лизати цю гидку штуку так так, саме це і треба. Гаразд, спробую. Хм, До речі, на смак дуже непогано. Ого, який смачний льодяник. Він просто супер. Я рада, що в тебе все гаразд. На я приступаю до своєї жуйки. Моя сама улюблена і саме блакитного кольору. Вона така солодка, така неймовірно смачна. Смакота. Ой. Здається, щось пішло не так. О, ні, тарган! Тарган у мене на язиці. Я просто на сьомому небі. А зараз настав час надувати бульбашки. Да уж, це було так собі. Ого, е, ні! Ти бачила, що в тебе всередині бульбашки справжній мадагаскарський тарган. А, що робити? Що робити? Фу, він полетів. Він у мене на носі. І яка. Це дуже кумедно вийшло. Ну що, відкриваємо? У мене смачний папір та гель. А у мене такий самий набір, як і у тебе, тільки синій. Я просто обожнюю це желе. Воно таке смачне. Ммм, Смакота. Моє, до речі, теж неймовірно смачне. Таке солодке. М -м -м. А тепер треба вигадати, як вдіяти з цими аркушами. Я, мабуть, на своєму намалюю милу мордашку. У неї будуть очі, вушка і обов'язково посмішка. Ось такий солодкий портрет у мене вийшов. А тепер я його з'їм. Але спочатку складу. Який же він приємний на смак, цей папір із солодкої вати. І вона дуже гарно поєднується з моїм желе. Ну що, тепер моя черга. Добре, в мене є ідея. Мені здається, буде дуже круто зробити оригамі із солодкого паперу. Ені, ти вже здогадалася, що я роблю? В мене скоро буде солодкий рожевий літачок. Дивись. І він відвезе мене до моря. Я полечу на Мадагаскар. Ей, що відбувається? Припини вже досить. Здається, це весело. Ну ось, папір скінчився. Але ж я можу взяти твій? Не можна. Ну зачекай, дивись, що я вигадала. Давай пограємо з тобою в крестики нулики. Класна ж ідея. Розважимось. Добре, визнаю. Дійсно круто. Я поставлю свій синій солодкий нулик ось сюди. А я свій хрестик ось сюди. Мій хір. А тепер мій. Цікаво, хто ж переможе? Я поставлю хрестик ось сюди. А я свій нулик ось сюди і переможу. Єс. Ну що ж, радий, що ти перемогла. А що тепер будеш робити? Звичайно ж, я це з'їм. Вас відкусити? Тримай! Ммм, смакота. Можна я перша? Ні, а може я? Ну, добре. Подивимось. Ого, це ж неймовірний набір. Я обожнюю ці кислі жувальні цукерки. Їх обов'язково треба з'їсти. Ммм, як же це смачно. Але буде ще смачніше разом з цим желе. Ох, як же кисло! Але прикольно! Ось це обличчя. Дивись, я дещо вигадала. Зараз я зроблю собі дуже цікавий бутерброд, кисло жувальну цукерку. Зверху намажу гелем. І ще раз, і ще раз. Зрештою, у мене вийде кисло солодкий сендвіч. А на останній цукерці я намалюю смайлик. І можна спробувати. Ой, як кисло, і водночас прикольно. А що ж у мене? Ого? Мені дісталася супер паличка зоряних воїнів. Отак. Це така смакота. Хм, мені здається, що я щойно вигадала класний пранк. Єш єшені. Подивимось, як тобі сподобається це. Просто неймовірно. Мм, що з моїм обличчям? Це я тебе розіграла. Комедно. А давай тепер я. Давай. О, очі. Обожнюю мармеладні очі. Так, а тут у нас. Що? Так, я зрозуміла. Зараз, як слід обваляю, це око. В цьому порошку. Упевнена, це просто краще поєднання смаків. Отак. Просто неймовірно. Неможливо відірватися. Ням-ням-ням. Але це ще не все. У мене лишився блакитний напій. І я вип'ю його до самої останньої краплі. Що, все? Ну, гаразд. Тоді давай подивимося, що дісталося тобі. Ого, якісь рожеві кульки. І що це таке? Сподіваюсь, вони смачні. Але щоб дізнатися, напевно, обов'язково треба спробувати. М -м -м. Так, мені подобається. Ось тепер я спокійно можу скористатися трубочкою. Ого, цікавий спосіб поєднання. Ой, я подавилася. Важко дихати. Допоможи, Енні. Ось так. Не допомагає. Зараз я тебе врятую. Нуж, бо давай, дихай. О, дякую тобі, велике. <зас> вже краще, так? Так, повний порядок. Ну, ти здорово перелякалася. Давай, на іфа. Я тебе перемогла і я перше відкриваю. Хм, У мене чупа-чупсик. такий солодкий. Обожнюю цей смак. Але тут є ще й блакитний порошок. Зараз спробую разом з Чупачупсом. Ой, яка кислятина! Але все одно класно. Гаразд, час мені відкривати свою кришку. О, це так здорово! Солодка каблучка. Гей, воно що на мене мало? А ну-ка налась, вийшло. Так, дуже гарно. А ще мені дістався їстівний гель. Я налью його на каблучку, а потім буду злизувати цю смакату прямо з пальця. Дуже зручно і неймовірно смачно. Ой, а ще несподівано кисло. Ось це у нас з тобою обличчя. О, а як на рахунок того, щоб помінятися? What? Обмінятися? Хм. Mm -hmm. Ну, добре, давай. Це мені? Це тобі. Клас. Я спробую занурити свою солодку каблучку в твій кислий порошок. Ну-ка. Навіть не знаю, що кисліше. А тепер я спробую твій кислий гель. Ой, солодко! Кисло та весело! Згодна. І так, хто перший? А я відкрию твій. Ого, ментос! Мендос це класно. Дивись, у мене начебто вуса. А зараз буде фокус. Я підкину цукерку і спіймаю її. Так, точно в ціль. Ну що? Тепер я відкрию твою кришку. Нічого собі. Ось це тобі пощастило. Треба поставити баночки коле ось сюди, а потім одягти цей шикарний капелюх. Ну, все, мої канікули почались. М -м -м, я в повному захваті. А ну можна я спробую? Будь ласка. Пробач, але ні. От вредна. О! У мене ж є ментос. Ну все, подруга, зараз тобі не пощастить. А все тому, що треба було мене пригостити. Ой, а що відбувається? Чому кола не йде? Ені, що таке? Зараз дізнаєшся. Ой, я взагалі то не на те розраховувала. Але годі вийшло комедно.